Кошенята, попліткуємо, говоримо про Надію Мейхер та росіян, Вовчиці Волканова, Кравченко, Кошовий не туди, Мадонна та Слава Камінських. Камінська. <laughs> Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Здавалось би, куди зникла Надюха Мейхер, та сама поїхавша віагрянка, котра пропагандує взагалі незрозуміло що, ретрити, куніліні, кундаліні, активації і так далі. А Надія Мейхер нікуди не зникала і навіть не те, щоб не затихла, а вона продовжила свою професійну діяльність тепер як мантриня, чи як це правильніше називати. І от наші кошенята застали її прямий етер з росіянкою, котра проживає в Німеччині. Давайте подивимось, що ж там транслює Надюха, бо складається враження, ніби вона сама заплуталась, що хотіла сказати.
С людьми, как дети внимаем, то есть мне интересно, я внимаю, да, эту информацию, то тогда она глубже проходит. Вот. Когда мы внимаем информацию легко, то есть, да, вот не глубоко заходит, еще раз, да, повторяюсь, и тогда она начинает проявляться вот прям в нужный момент, в нужный необходимый момент и в нас раскрываться через как бы разные совершенно проявления, которых мы не ожидали. Вот поэтому вот для меня это такой, знаешь, живой интерес. То есть я, с одной стороны, вроде не строю какие-то воздушные замки, но с другой стороны, этого достаточно, именно твоего интереса, твоего живого, искреннего, настоящего интереса просто приехать, да, и приехать уже к тому, кого ты знаешь, приехать к тому, с кем ты хотел бы, там, не знаю, познакомиться или просто побыть в поле этого человека, услышать этого человека.
Я думаю, ви теж вражені цим фрік-перформансом, не менше, ніж я. Головне питання, хто із адекватних людей ведеться на подібне. І безпосередньо Надюха вибирає росіян, тому що, звісно, можна протягувати тезу типу, ну це ж росіяни, які живуть за кордоном давно, або виїхали під час повномасштабного, все так неоднозначно, бла-бла-бла-бла-бла. Але тим не менше, ось ця російська психологиня, це у нас форум личностного развития, профессиональной идентичности, продажи билетов открыты, бла-бла-бла. Тепер позиція Наді Мейхер однозначна і зрозуміла.
Тож Надя обирає хороших русських. Просто штрих до портрету, аби загалом зрозуміти, що себе представляє сьогодні Надія Мейхер. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. А це ті самі шалені вовчиці чи цариці, я не знаю, як там правильніше назвати, пана Волканова, ледве не подралися на концерті артиста. До речі, як вам взагалі така поведінка глядачів в залі, коли артист виступає? Поділіться, будь ласка, вашими думками. Волканов, безумовно, талановитий артист і класно співає, харизматичний хлопак, але мені дуже сумно спостерігати за тим, як молодий хлопець, дуже молодий, замість того, аби співати красиві пісні про кохання, першу закоханість, я не знаю, тусовки, вечірки по типу Парфенюка, умовно кажучи. А ми, по суті, бачимо на сцені хлопака, якому від сили 20 плюс рочків, а він вже співає пісні про жодного чолов'яги, якому 50 плюс. Блін, ну це реально сумно. Як мінімум, тому що молодість для того, аби насолоджуватись життям, а ми бачимо хлопця, який намагається підлаштуватися під аудиторію. Але це його справа, справа смаку. Кожному подобається щось своє, але для мене особисто трішки воно йде в розріз вікові категорії і безпосередньо, що саме співає артист. Пишіть ваші думки, давайте обговоримо.
Андрію, привіт! Як ти там? Як там твої вовчиці?
Привіт, Жень. Нічого, порядок, зараз якраз після концерту у Франківську. А взагалі-то в мене не вовчиці, а в мене цариці.
У нас квитків на все твоє царство вистачить?
Супер! Тоді нагадаю всім, що 27 квітня у моїх цариць вже є плани.
А це той самий Андрій Кравченко, у якого не вовчиця, а цариці, я вже плутаю, думав, вони у Волканова. Поясніть Андрію хто-небудь, що водитися із кварталівцями – це повний зашквар, це повний сюр, це повне дно дніщенське. Тут я навіть не можу підібрати інших слів, тому що їх і немає. Складно щось коментувати і казати, коли Андрій, який багато донатить, допомагає, благодійні концерти, там виїздить до військових, там ще щось, ще щось, ще щось, водночас ось такими дурними абсолютно кроками обезцінює усе, що він робить. Ну, квартал – це цирк Шапіто, знущання над українським народом. А давайте будемо разом з кварталом знімати якесь ге. О, Андрію, інколи дивлюсь на таких артистів, і мені здається, що у них в голові нічого не змінилося. А ви що думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментах. Чи вважаєте ви зашкварним працювати із цирком Шапіто? Знайшов у Фейсбуці новину про те, що Мадонна представила NFT колекцію Mother of Creation, яку вона продала за понад 600 тисяч доларів на аукціоні. І всі ці кошти були спрямовані на допомогу Україні. У мене лише одне запитання, а як працює дана процедура? Тобто артист збирає гроші, каже, я передаю Україні на якісь конкретні потреби, виписує цей чек або, я не знаю, транзакцію, як воно там працює. А далі, хто кінцевий бенефіціар, хто отримує ці кошти і як несеться далі відповідальність за отримані гроші? Ну, тобто, тут теж є корупційна складова чи ні? Можливо, хтось із наших кошенят долучений до міжнародної допомоги в контексті медійних людей. Розкажіть, будь ласка, поділіться, як воно працює, напишіть директ мого інстаграму. Так, звучить красиво, 600 тисяч доларів, але куди, як? І наскільки ефективно використані ці кошти, а не осідають в гаманцях наших великих дядічок при кабінетах? Давайте обговоримо. Я вважаю, що це дуже важлива та гіперчутлива тема, яку потрібно підіймати і копати істину. Ну і на завершення. Минулий тиждень усі гуділи навколо скандалу з Алхім, Славою Камінською, з Жонатіком Алхім, з яким вона розірвала стосунки, а в нього була дружина. Всі говорили, бідна дитина, яка скотиняка Алхім. Як тепер відчуває себе донька цього Жонатіка? Морально-етичну складову ми теж обговорювали в моновипуску, який вийшов минулого вівторка, якщо я не помиляюсь. А мене цікавить дещо інше. От Слава Камінська включилася і теж вирішила монетизувати цю історію, бо вона теж була коханкою колишнього вже бойфренда Алхім, господи, як все заплутано. А на що розраховує Слава Камінська? Вона настільки нецікавий персонаж, навіть не в Україні, а взагалі на пострадянському просторі. Не люблю цей термін, але допоможіть замінити постсовок, якось так.
Настільки вона нерелевантний артист, що б вона не робила, що б вона не випускала, воно не на часі, воно є незрозумілим і аудиторії Камінська немає. Тобто це вже музична абсолютно трупейшн. Барахкається як вужик на сковорідці. І до того ж, в мене взагалі склалося таке враження, але це теорія змови, я не знаю, як це правда чи ні, лише мої здогадки. Можливо, Аня Алхім, дружина цього Костянтина та Камінська об'єдналися, аби дати добрячий прочухан Костянтину публічно, тільки я не розумію, які бенефіти з цього отримує дружина Костянтина, тому що Алхім монетизує абсолютно усе, і зараз в неї несуться рекламні інтеграції, цінник просто шалений на рекламу. Слава Камінська випустила пісню і намагається так промити композицію через псевдодраму. Ну, а дружина, а що з цього отримує дружина? Тому це лише теорія змови, ми не знаємо, як там було насправді. Гидка ситуація в усіх абсолютно проявах, але кожен з цього намагається щось отримати своє. І от Слава Камінська сподівається <laughs> реанімувати свою кар'єру за рахунок колишньої інтрижки. Але Славо, точніше Олю, знаю, що ти дивишся, воно так не працює. Твоя кар'єра вже повний трупейшн. Ну, в принципі, як і ти в контексті медійності. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступних випусках пліток, тобто вже завтра. Побачимось, па-па!